Відбулася п'ята звітно-виборна конференція обласного ветеранського громадсько культурного товариства «Холмщина». Її члени підсумували здобутки організації і визначили перспективи.
Обласне товариство «Холмщина» відомо не лише на Волині, а й в Україні та за кордоном завдяки активній громадській і культурній діяльності. Незважаючи на те, що у його рядах багато сивочолих ветеранів, вони не сидять на місці, а організовують чимало заходів, серед яких знані уже фестиваль-конкурс «Ти не згасла, зоре ясна», віче пам'яті загиблих холмщаків, науково-практичні конференції, виставки, концерти, презентації книг та інші.
Цьогорічне віче у березневі дні, коли найбільше було спалено, знищено українських сіл на Холмщині. Ми поминаємо невинні жертви. Вони проходять масово, ми маємо пам'ятник, 9 років тому споруджений в Луцьку на меморіалі. І кожного року туди приходимо з молитвою, з нашим священником.
Члени товариства задоволені проведеною роботою, але залишається чимало невирішених питань. Як повідав голова товариства, головна проблема породжена виселенням у 1944-1951 роках із території Польщі більше 530 тисяч людей. Волинські холмщаки вимагають повернення права власності на землю, втрачену внаслідок переселення.
У нас є потреба відвідувати свій отчий край. Чому є потреба? По-перше, ми всі звідти походимо. Ми не можемо забути його, так? Ми мусимо своїм нащадкам показати, звідки ми, що ми не якісь безрідні, так? Ось. Показати наші духовні святині.
Члени товариства «Холмщина» вдячні за допомогу обласній та Луцькій міській владі і тепер надіються на підтримку народних депутатів, від яких залежить прийняття рішення щодо визнання холмщаків депортованими. Делегати конференції очолювати товариство знову довірили Миколі Онофрійчуку.